А що з модульним містечком? Рік тому, здається, в нас була початок розмови про те, що в Сумах побудують модульне містечко. А нема.
Плани ці є, і перемовини у нас продовжуються. Меморандум підписаний з Червоним Хрестом. Ми опрацювали питання підключення мереж.
Земля вже виділена?
Земля виділена. Ми взяли на себе вже мережі. У нас підключення мереж було 10 мільйонів. Ми опрацювали питання і зараз там біля 2 мільйонів. Тобто ми зменшили якби ці видатки, чому що цю потребу, тому що обленерго попрацювало більш ефективніше, і вони дали нам умови, на які менше потрібно коштів для підключення, тому що найбільша цифра це була підключення електроенергії.
А чого так повільно у нас все рухається?
Але там було, як чому ситуація? Тому що сам Червоний Хрест, там така ситуація, коли у них були кошти, вони казали, треба терміново вирішити питання.
Угу. Тепер нема грошей?
Давайте земельну ділянку. А зараз ці кошти пішли на інші проекти, і тепер ми чекаємо, йдуть вже перемовини, ми чекаємо тепер про те, що коли кошти вже будуть на повністю на весь проект, на наше місто.
Угу.
Тут я вже тоді казав депутатам, що треба швидко приймати рішення. Ну, і вони тут якби не наша вина і не депутатів, тільки по цьому, що швидко не спрацювали, а то, що і вони там також дві ділянки обирали, тому що ми дві пропозиції їм дали, тобто тут в межах міста так.
Не встигли. Все, гроші пішли в інше місце. Угу. Це в межах міста.
Тому тут я думаю, що вже сьогодні все готове, і ми їм вже свої всі пропозиції надали, і ми шукаємо відповідь, і вони сказали, що буде позитивно.
А місто не планує будувати щось саме під ці потреби розширення, коли люди будуть тут жити?
Ми плануємо програми сьогодні, і вони будуть стосуватися і військових.
Угу.
Ну, це поки що тут в планах. Ви знаєте, у нас до війни була програма, ми забезпечили коштами на однокімнатну квартиру 60 родин наших військових щороку. Ми хочемо після війни, а можливо вже і сьогодні це розпочинати, тому що я вважаю, що ту допомогу, яку ми надаємо з бюджету, а сьогодні основне це оборона і підтримка Збройних сил, і підтримка особисто кожного, родин, сімей, включно з переселенцями, вона є. І коли ми там, от на останній тільки сесії ми виділили 42 мільйона на допомогу Збройним силам України.